На початку сесії мукачівський міський голова Андрій Балога поінформував громаду про наслідки ракетного удару по місцевому підприємстві, яке забезпечувало роботою тисячі людей. Сьогодні Мукачево зазнало цілеспрямованої атаки ворога. У місті вже створили комісію з ліквідації надзвичайних ситуацій, яка працюватиме з постраждалим населенням.
Рятувальники роблять свої роботи по зупинці вогнища, а також розбору знищених приміщень. 12 чоловік, по попередній інформації, отримали поранення, п'ятеро з них госпіталізовано. Поранення середньої складності, проведена операція, де потрібно, людям надається медична допомога. Я також ще додам, що створена комісія міської ради по ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Відповідно, наші працівники спільно з ДСНСниками зараз роблять обхід прилеглих вулиць, тобто приватних помешкань, тому що у людей є винесені шибки, двері поламані. Декілька підприємств зазнали так само руйнувань тих самих вікон, десь дах, десь на деяких підприємствах якісь складські приміщення. Тобто всі акти будуть зібрані, де стосується мешканців Мукачівської громади, можливо, хтось до вас буде звертатися, всю інформацію надавати в наш відділ мобілізаційної та оборонної роботи або соцзахист. Людям компенсують, виділяться кошти для того, щоб вони могли відновити пошкоджене майно, яке знаходиться в них на подвір'ї, помешканні, квартирі чи що там прилягає до відповідного заводу або в тому районі.
Про стан постраждалих розповів Мирослав Гавришко. За його словами, потерпілим оперативно надана допомога. Найголовніше – обійшлося без жертв.
Наші пацієнти стабільні, проведені дві екстрені операції, вилучені відповідні інородні тіла. Звертаються пацієнти вже з психотравмами, працюють наші психологи відповідно. Стан пацієнтів стабільний, вони всі в соматичних відділеннях, реанімаційних міроприємств не потребують.
Далі депутати перейшли до розгляду питань порядку денного, погодили співпрацю з благодійною платформою «Моє місто», яка допоможе місцевій громаді реалізувати соціальний проєкт з виготовлення зменшених копій архітектурних пам'яток.
Це один із напрямків нашої співпраці з Міжнародною організацією з міграції. Громадська організація «Соціальна платформа Моє місто» є партнером Міжнародної організації з міграції по даному проєкту. І цей проєкт передбачає виготовлення зменшених копій п'яти пам'яток архітектури та культури, розміщених в місті Мукачево, для того, щоб ці пам'ятки культури були доступними для осіб із вадами зору, тобто тактильно могли відчути, як виглядає ратуша, як виглядає Білий палац, пам'ятник Кирилу Мефодію, Святому Мартину і замок Паланку.
Також підтримали рішення про побратимство з Гостомельською громадою.
Керівництво Гостомельської селищної ради виступило з ініціативою укласти меморандум про співробітництво між нашими територіальними громадами, насамперед це в сфері освіти, культури і в соціальній сфері.
У комунальній сфері депутати схвалили ремонт 9 міжквартальних проїздів. На це з міського бюджету спрямують близько 2 мільйонів гривень. Загалом цьогоріч планують впорядкувати 19 дворів.
На цій сесії були внесені зміни до програми благоустрою, де було передбачено і включено в дану програму ряд заходів, а саме щодо ремонту капітального внутріквартальних проїздів. Мова зараз йде про 9 внутріквартальних проїздів, які розташовані на території Мукачева. Також були внесені зміни в програму покращення безбар'єрного простору. Саме було доповнено її пунктом щодо облаштування багатоквартирних будинків засобами, це або пандуси, або підйомники, з тим, щоб люди з інвалідністю чи інші маломобільні групи населення мали змогу комфортно добиратися до своїх житлових приміщень.
Окреме рішення стосувалося реконструкції стоматологічної поліклініки. Благодійна організація «Регіон Карпат» профінансує роботи зі створення багатофункціонального центру медико-соціального обслуговування та тимчасового проживання потребуючих. Будівля залишиться у власності громади.
Також надати згоду на виконання будівельних робіт по об'єкту реконструкція стоматологічної поліклініки літера Я під багатофункціональний центр медико-соціального обслуговування та тимчасового житла за адресою: Закарпатська область, місто Мукачево, вулиця Новака Андрія, 8. Далі об'єкт благодійній організації Міжнародний фонд охорони здоров'я та навколишнього середовища «Регіон Карпат».
Депутати внесли зміни й до бюджету. Кошти спрямували на харчування школярів, інклюзивну освіту та програму безоплатних ліків для мешканців.
4,9 мільйонів гривень спрямувати на підтримку сил оборони та безпеки. 2 мільйони гривень на реалізацію заходів реформування та підтримки водопровідного та каналізаційного господарств. 1,8 мільйон гривень на реалізацію заходів програми покриття різниці між встановленим тарифом та вартістю послуг централізованого водопостачання та водовідведення. Майже 2 мільйони гривень на реалізацію заходів з поточного ремонту внутріквартальних проїздів та тротуарів на території Мукачівської міської територіальної громади.
Таким був перебіг чергової сесії. Більше інформації шукайте на офіційних джерелах Мукачівської міської ради.